Друзі, всім доброго дня! Вас вітає Всеукраїнська онлайн-автошкола, менеджер Дар'я. І у цьому відео ми хочемо відповісти на найпоширеніші запитання щодо отримання водійського посвідчення разом із нами. Наша місія – зробити дороги України безпечнішими шляхом грамотної та кваліфікованої підготовки водіїв. Перший крок до отримання водійського посвідчення – це теоретичне навчання. По строках це орієнтовно 1,5 місяці, плюс у той же самий час у вас готуються документи, і по готовності документів у вас буде один рік на складання іспиту з ПДР. Другий крок: після того, як ви складаєте іспит з ПДР, ми розпочинаємо реєстрацію ваших документів на практичний іспит та координуємо вас у вашому місті з нашими інструкторами. По готовності документів орієнтовно 2 місяці, і у той же самий час у вас буде 2 роки на складання практичного іспиту. Друзі, ви дуже часто запитуєте, як саме проходять заняття в онлайн-форматі. Заняття проходять у режимі реального часу та живого спілкування з використанням багатьох елементів, такі як записи з дронів, макети знаків та жести регулювальників.
Руку виставив до вас, повертати вправо час.
І плюс, якщо ви не змогли відвідати у режимі реального часу заняття, ви завжди можете передивитись запис. Плюс у вас буде навчальна група у Телеграмі з викладачем, який буде завжди готовий відповісти на усі ваші запитання з ПДР. Ми географічно покриваємо всю Україну та є більш ніж у 70 містах України. Також під час навчання вам будуть доступні семінари з медицини, з контраварійного водіння та заняття з психологом. І також наш унікальний єдиний проєкт по всій Україні – безкоштовна дитяча онлайн-автошкола. Якщо у вас залишились запитання, залишайте заявку на сайті, ми будемо раді вам відповісти. Усім бажаю гарного дня! Па-па!